Шановні воїни, бажаю міцного здоров'я вам і а, мої передусім привітання. Я вас вітаю з вашим днем, Днем сухопутних військ України. Важливий день. І день не тільки важливий для вас, я впевнений, що для всіх ваших рідних, близьких, для всієї України. Тому я вітаю ваш, ваші сім'ї. Я дякую вам за те, що ви захищаєте державу <clears throat> на такому гарячому напрямку. Куп'янськ, Куп'янський напрямок, місто Куп'янськ. Я знаю, що багато з вас воюють з самого початку війни, і багато людей на передовій без, без пауз. Я високо ціню те, що ви так відноситесь до України, до нашої держави. Без вас ми її просто втратили. Я вам вдячний за це, і не тільки в цей день. Так співпало, що ми приїхали саме в цей день. Я безумовно вважаю, що вас треба підтримувати, нагороджувати, підтримувати всім кожного дня, тому що кожен день важливий для України. <clears throat> Тим не менш, ще раз, ще раз вам вдячний, ще раз вас вітаю. Передавайте привітання всім вашим побратимам, тому що ми нагороджуємо частину бійців, безумовно, воює бійців набагато більше. Бажаю вам миру, перемоги, всього тільки самого найкращого. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, пане майоре, з Днем сухопутних військ. Дякую вам за службу.
Дякую вам, пане президенте.
Дякую. Вітаю, Руслана.
Нагороду.
Дякую за службу.
Дякую вам. Служу українському народові.
Дякую вам за службу.
Пан президент, це вам когось.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Дякую вам за те, що ви не здаєтесь.
Вам дякую.
Дякую вам.
Бажаю здоров'я. Дякую за службу.
Служу українському народу.